Слов'янські правоохоронці затримали громадянина, який був у розшуку. Увагу патрулю поліції, який ніс службу на площі Соборній, привернув чоловік. Побачивши правоохоронців, він став проявляти занепокоєння, насунув шапку на очі і став йти в протилежний від них бік. А при їх наближенні спробував втекти.
Патрулировали, обратили на гражданина, который вел себя неадекватно. Подойдя к нему, представились, попросили документы, на что гражданин сказал, что у него нет документов. Мы позвонили в дежурную часть и попросили пробить человека по базе АМУР. На что нам сообщили, что данный гражданин находится в розыске за городом Лисичанском, за судом.
34-річний мешканець Лисичанська Луганської області ще у 2003 році був притягнутий за крадіжку, але, не чекаючи суду, виїхав з рідного міста. Він пояснив, що ще в 25 років порвав і викинув свій паспорт, і всі ці роки він жив де прийдеться, перебивався випадковими підробітками.
Ну, у меня не оказалось документов, я попытался убежать, меня задержали. Все.
То есть у вас должен быть суд, да?
Да, я должен быть суд, ну, я не то что уехал, я приехал сюда на работу.
И вы уехали, да?
Чоловіка відправили в рідне місто. Щоправда, в наручниках він був переданий правоохоронцям Луганської області для подальшого розгляду.